Вітаю! Зараз у нас урок української мови. І ми з вами працюємо з тридцять сьомим параграфом над зв'язком слів у реченні. Подивіться на першу вправу. Яні подарували папугу. Прочитай, як вона розповіла про нього своїй подрузі. Мій веселий папуга зветься Гарик. Уранці його гучні крики будять усю сім'ю. Я даю йому соняшникове насіння. Це найкращий смаколик для папуги. Будь ласка, поставте відео на паузу і з правильними наголосами ще раз перечитайте цю вправу. Після того, як ви зробили, нас просять виконати вже письмово другу вправу. Виписати з тексту Яни іменники з залежними від них прикметниками. Як показати залежність, ребята? Я нагадую, ми ставимо запитання від головного до залежного слова. І якщо ми відкриємо урок на сайті, так, ось наш зв'язок слів у реченні. <clears throat> Це усно у нас, ви почитаєте, зробите. І є пам'ятка, визначаємо зв'язок слів у реченні. Ставимо запитання, ставимо запитання від підмета, так, до залежних слів, ставимо запитання від присудка, ставимо запитання від одного другорядного члена речення до іншого, якщо є. І тим самим ми визначаємо зв'язок. Е, Зв'язок ми можемо стрілочкою показати, а можемо з вами <clears throat> в дужках написати просто запитання. Давайте спочатку ми потренуємось на оцій вправі. Складіть і запишіть речення, визначте зв'язок слів між словами в реченні. Вкривається, золоте, земля, поволі, листя. Е, дивіться, по-перше, ми бачимо велику букву, тобто це у нас перше слово в реченні. Вкривається, як думаєте, що у нас вкривається? Земля або листя? І дивіться, нам треба трошки з вами узгодити закінчення, тому що слова стоять в називному відмінку, хто що, а е, деякі залежності у нас будуть з вами іншими е, <clears throat> запитаннями. Ну, е, вкривається. Можна і написати. Вкривається. Що вкривається, ребята? Листя чи земля? Ну, звичайно, я думаю, земля. Листя землею ж не може вкриватися, само собою. Мабуть, земля листям. Вкривається. Як вкривається? Що у нас? Поволі є слово, так? Поволі. Земля.
Чим? Листям яким золотим. Не лист? Золотим, золотим листям. Ось таке у нас з вами вийшло речення. І так, вкривається зараз. Так, ось число класна робота. І пишемо вкривається поволі земля золотим листям. Так, ну що, підмет присудок шукаємо. Хто що? Земля. Що робить? Вкривається. Тепер задаємо запитання від підмета до слів. Земля. Е, а ми не можемо нічого тут, так? Земля поволі, не скажеш листям ні. Тому що земля може яка бути. Дивіться, слів, залежних від підмета, у нас навіть немає в цьому реченні. Що робить? Вкривається. Вкривається. Як вкривається, так? Поволі це можна стрілочку з простим олівцем навести, і потім ручкою написати запитання як. Вкривається тепер що? Чим? Давайте навіть нижче, нам незручно писати. Е, так. Вкривається. Вкривається. Чим? Листям, так?
Ну, отбой прошел.
Угу. Чим? Чим вкривається? Листям. І листям яким? Листям. Навіть в дужках можна так, як в підручнику написати. Яким? Золотим.
Так, і далі у нас з вами йде таким самим чином вправа один. Дивимось, які у нас речення, у нас іменники з залежними словами. Хто у нас папуга? Папуга який веселий, так? Папуга який? Веселий. Далі що? Навіть буква П велика. Це у нас вправа один. Так, уранці зветься Гарик. Що робить зветься? Ні, це підмет присудок, не, це не словосполучення. Уранці його гучні крики будять усю сім'ю. Е, крики, так? Крики. Які? Гучні. Е, сім'ю яку? Усю, так? Сім'ю яку? Усю. Я йому даю соняшникове насіння. Насіння, так, іменник. Насіння. Яке соняшникове? Саме напишете. І що на смаколик для папуги? Хто що це що смаколик? Смаколик який? Найкращий. Все, і ще одне словосполучення запишете. Це наша друга вправа. І е, третя вправа у вас буде е, домашня. Прочитайте. Ой, е, п'ята, вибачте, домашня. Усно ми з вами третю вправу робимо. Прочитайте інтерв'ю Сашка з котом Воркотом, який підкорив публіку, зайнявшись в анімаційному фільмі «Моя країна Україна». А вже звідки потрапив у книжку. Е, є цей відеоролик на уроці, так? І поміркуй, що треба зробити зі словами, які подані в дужках. Я думаю, ви зрозуміли, що треба змінити і закінчення слів, щоб у нас було з вами вийшов зв'язний текст. Прочитаєте вголос, поставите відео на паузу, прочитаєте вголос із потрібними закінченнями. І так, потім після цього ви пишете вправа чотири.
І через кому пишете слова, які в дужках, але вже без дужок їх пишете у правильній формі. Я підходжу з, я походжу з давній роду. Що у нас буде перше слово? Дав, нього. І так далі. А потім в вправі в п'ятій ви випишете в домашній всі дієслова, слові, слова, які означають дію. Ось такий наш урок.